Звідки прийшла ідея вести свій ютуб-канал? Ну, я думаю, пояснення цьому дуже просте. Так як я вчора казала, що мого чоловіка ніколи немає в хаті, Яся вчиться в Черкасах, ми живемо удвох, і цей молодий чоловік рано встав, пішов і ввечері прийшов. І я цілими днями у хаті сама. Як ви думаєте, комфортно мені самій у хаті? Ні. І я собі придумала отаке заняття. Якщо мені самій сумно, то давайте будемо <laughs> веселитися разом. І я почала 1 січня 2024 року знімати свій відеоблог. Ну, типу того, поки що, <laughs> скажімо так. Нічого, я навчуся, я вперта, я не покину. Переглядів нема, лайків нема, ложка дьогтю у вигляді дизлайків завжди присутня. Але мене це не ламає, мене це робить тільки сильніше і тільки вперед, вперед, вперед. Вітаємо, друзі! Петрук агенція на зв'язку. Я нарешті знайшла свого чоловіка. Ховайся, ховайся там. Ховайся. Хто дивився вчора наше відео, що я садила вазони, я казала, що свого чоловіка не бачу цілими днями. І тут вийшла на двір піти до курчат подивитися і знайшла свого чоловіка. Олег Олексійович, добрий день! Бог на поміч.
Спасибо, Олена.
А що це ви робите?
Весна прийшла. Показує, де хто зимою.
<clears throat> Куди в туалет ходив? А це ось все цей паразит.
Він помагав.
Шкоднічав тут. Ти батькові допомагаєш?
Помагав він, так?
Фу, що ти фуркаєш тим квіткою тою потільопав? Давай щось іди роби. От вреднота. Олешка, ну та а чого ж ти мене не залучаєш?
В тебе є що робити. Ти мені маєш рогалі напекти.
Рогалі уже печуться.
О, то
Тісто на вареники уже замісяне.
це добре.
Так що могрич буде. Ти лиш давай недовго і приходь у хату. Бо дурних робота любить. Я завжди свекрусі своїй казала: мам, ви мені чоловіка, мабуть, в понеділок народили, і то, що й у велике свято. Бо в нього ніколи немає вихідних, в нього завжди є робота. І не думайте, що це я йому її шукаю, він добре сам собі її шукає. Завжди є робота, він завжди щось робить. Понятно, що коли живеш у селі, це навіть не квартира.
Але я йому завжди кажу, ми як зорем город уже восени, я йому завжди кажу, все, Олешка, ну все, нарешті ми вже будемо відпочивати. От ще дурна Єлена. Нас у селі дуже легко знайти. Пам'ятаєте, кіно називалося «Три тополя на Плющихи»? А в нас три туї біля нашого колишнього магазину. І мій коханий уже тут теж поприбирав. Якась курка прибилася ось його. Чи я, хто побачить на відео, приходьте, забирайте свою курку. Отакі красуні наші. Їм 8 років. Ну, майже 9. Осінню буде 9. Отакі красуні. Дякуємо Олександру Олексійовичу. Це він нас нагородив таким гарним посадковим матеріалом. Взагалі ніяких проблем з їх вирощуванням у нас не було. Посадили, поливали. І отака краса у нас вимахала. Кілька днів сонечка. А до речі, напишіть в коментарях, яка у вас погода? От цікаво, чи це тільки центральна Україна така вже гарна сонячна? Оце цей півень. Оце воно, голосисте горлечко. Оце він, це про нього казка. Чи це тільки центральна Україна така гарна погода? Ну, тепла як такого немає, тільки сонце і вітер. Чи з яких регіонів ви нас дивитеся і яка у вас погода, напишіть. Бо в нас 2 дні ось гарної погоди і вже прям руки зачесалися щось робити, прибирати квітники. Але тут, де на відсонні, то тут можна вже ходити. А де там за хатою північна і західна сторона, то там ще немає. Хочу акцентувати і звернути вашу увагу на наші туї. Посаджені вони у 18-му році, тобто, що це там, 18, тут 2 і тут 4, ну, 6 років, хай буде 7 років. Їх вирощує наш гарний друг Олександр Олексійович з Бершаді. Він сам за спеціальністю вчитель біології і дуже, ну, полюбляє він, скажімо так, займатися, черенкувати, висаджувати. В нього ціла шкілка їх, і це він нам такий <laughs> босяцький пацанський підгон робить. І ми там на садибі посадили, і тут посадили. Якщо ви звернете увагу, то я посадила напроти вікна ось тут одну, І напроти, це наша спальня. Жалюзі це згоріли, коли в нас була пожежа. Хто дивився там відео, я розказувала. Вони всередині між шибками, і від гарячої тої температури вони там просто поплавилися, але так висять собі. А це Ясіна кімната тут. І напроти своєї, і напроти Ясіної кімнати посадила по такій туї, того що це східна сторона, і кожного ранку дуже світить сюди сонце, то щоб воно там не випікало мені і вазони на вікнах, і так в кімнату не світило, то я перед кожним вікном посадила по такій туї. Дуже класні, зовсім невибагливі, нічим я їх там особо не обробляю, кропить Олег дерева, кропить їх, підсипаю селітру чи карбамід під троянди, навесні підсипаю під них, і вони себе чудово, чудово почувають. І дуже гарно, ну, ростуть, бачите, вони такі, ну, взагалі-то не дуже швидко ростуть, але в нас якось вони так, знаєте, ну, з легкої такої руки Олександра Олексійовича, з легкої руки його, так вони гарно у нас пішли. Вони були привезені для того, щоб посадити там в другому місці, за нашим павільйоном, це ще коли магазин працював. Але там темно, там сиро, я побачила, що вони, ну, почали там хворіти, і я їх забрала, пересадила сюди. І вони всі до одної прижилися. <clears throat> Дуже такі гарні, дуже мені вони подобаються.
Хотіла гарними туями уже закінчити своє відео, але не хочу бути в боргу. Дякую тим трьом людям, які підписалися на наших пушистиків. Нехай Господь вам компенсує, а вам обіцяю працювати гарно і натхненно. А тим людям, які поставили дизлайк нашим малюкам, скажіть, будь ласка, де ви живете, ми викличемо до вас поліцію, нехай вони звільнять вас від тих, хто заставляє вас дивитися наші відео. Гарного дня!